Іршавська земля багата на футбольних талантів та ентузіастів своєї справи. Серед них згадали Андрія Веждела, відомого в минулому гравця, діяча, одного з перших підприємців району. І влаштували вже 24-й за ліком мініфутбольний турнір пам'яті свого земляка.
Все його футбольне життя пройшло на теренах іршавських полів. Він мав дуже великий авторитет серед громадськості. Його любили не лише як футболіста, а як людину, поважна людина, займав активну громадську позицію.
На турнір завітали найближчі рідні Андрія Андрійовича. Серед них футбольну справу продовжує син, теж Андрій.
Батько мені прив'язав любов до футболу. Батько був великим палким шанувальником футболу. Він завжди мене від малку брав з собою завжди на ігри. Потім привчав грати в юніорських командах, де він був тренером і гравцем основи. Я починав грати в юношах.
Андрій Веждел-молодший удячний батькові не лише за футбольні університети.
У 2000 році його з нами не стало, то я якраз тоді почав вже грати за Бужору в Іршаву в основному складі. На жаль, батько вже не побачив мого першого матчу цього. Але я дякую йому за ту любов до футболу, дякую йому за все, що він для нас робив, для сім'ї, так як він був прекрасним батьком, прекрасним сім'янином, чудовою людиною. Він завжди був готовий прийти на допомогу будь-якій людині, яка потребувала даної допомоги.
Отож і на полі Андрій Веждел-молодший старався по-особливому. У підсумку відзначився голом в одному з поєдинків і допоміг своїй команді ветеран Іршава здобути друге місце. У фіналі господарі поступилися Карпатам імені Василя Турянчика Мукачево 1-2.
Я від цих матчів таких гордість получаю, тому що ми, як Мукачево, започаткували ці всі турніри. І дуже приємно, що підхватили остальні міста нашої області і проводять пам'ять таких прекрасних людей, як Андрій Андрійович Веждел і всі остальні. Я думаю, що такі турніри треба проводити.
А в поєдинку за третє місце зустрілися інші дві закарпатські команди. Ветеран Білки здолав ветерана з Ізи 4-1. Після завершення ігор відбулася церемонія нагородження команд і кращих гравців турніру, тих, хто доклав зусиль для його проведення з участю керівництва Закарпатської асоціації футболу та членів родини Андрія Веждела. А він, здавалося, самим сонцем при лагідному весняному вітерці усміхався з небес. Адже і організатори, і учасники, і гості заходу сукупно з природою зробили все для успішного проведення змагань.